Доброго дня всім! Ви на каналі Обзорщик Україна. Бачив активність, ви просили зробити огляд на мій пристрій. І я виконую свою обіцянку, роблю. Значить, за основу взятий компресор від холодильника, на е, вихід якого під'єднаний шланг від звичайного насоса. На вхід е, потрібно придумати щось, я ще в планах я придумаю, зроблю повітряний фільтр. Так, для запуску його е, під'єднується в звичайну розетку. Там на них стоїть реле пуску. Через холодильник, ще коли воно було на холодильнику, він запускався. Потім я від'єднав його від холодильника, через реле щось не хоче запускатися. Але я вийшов з положення. Тут йде в ньому три обмотки. Йде спільна точка, пускова обмотка і робоча. Детальніше я зараз покажу. Значить, ось тут йде три контакти. Це йде спільна точка, це йде пускова обмотка, це йде робоча. А ні, наоборот, в мене наоборот. Йде ця пускова, а ця робоча. Щоб запустити його без реле, потрібно на короткий час замкнути ось цих дві точки. Він тоді запуститься. В мене я зробив запускати через ось такий автомат. Можна, звичайно, поставити звичайну простесеньку кнопочку. Можна поставити пусковий конденсатор, якщо би в когось був. У мене є, але я ще не доопрацював схему е, його підключання. Чи його підключати на, е, між пусковою і робочою обмоткою. Е, та як, ну я так поняв, що напевно, та як в мене підключений ем, автомат на пускову обмотку. Мені зручніше через автомат. Я просто завів вхід. Один контакт я випустив на спільну точку, один на робочу обмотку. Якраз тут вийшло ніби тут фаза, тут ноль. Ну, чи тут ноль, тут фаза, тут це різниці немає, бо це він йде як на змінний струм. І просто одним контактом від е, робочої обмотки і пускової в мене з'єднується на автомат. Ось тут видно <clears throat> Цей з пускової пішов сюди, і з робочої також вийшов контакт і зайшов вниз. Е, <clears throat> сам автомат я закріпив, тут на них є, де стояла кришка, і сам автомат. Для запуску я включаю пускову обмотку, потім я включаю в розетку, допустим, і е, швиденько виключаю, щоб він качав. Просто-напросто тут я випустив. Це він йде, в оригіналі він йшов для дозаправки фреоном. Тут він йде запаяний, я його не чіпав зовсім. Е, зараз я покажу, на яких реле вони базуються. І, можливо, хтось в коментарях підкаже, хто бачить, е, чому не хоче запускатись через реле повністю цей компресор. Значить, дивіться, в них стоять отакі реле з конденсатором і термотаблеткою, яка, по суті, повинна би вимикати е, е, пускову обмотку. От тут йде спільна, тут йде робоча, а це йде пускова. От якраз між цими двома контактами воно ось тут стоїть оця термотаблетка. Поки воно було на холодильнику, воно запускалось. Зараз я зняв е, типа від холодильника, компресор запускатися звід цього він не хоче. Не знаю чому. Це, якщо хтось знає, підкажіть в коментарях, я буду дуже радий. Дивіться, на основу я б поставив його на просту звичайну дощину. Прибивши його, ну я зробив поки що на цвяк. Потім в планах я, можливо, його перероблю, можливо, зроблю корпус кращий. І за ручку я взяв типу такого шнурка. Він йде легкий. Зараз я покажу вам, як він працює. Так, значить, беремо ось це вхід, з якого заходить сюди на оці контакти. Я його включу в розетку і тоді вам далі покажу. Так, от зараз в мене от включена пускова обмотка. Пускову обмотку я зразу після включення в розетку виключається. І все, компресор качає. Качає він має силу. Я пробував м- перекрити вихід воздуху, то його перекрити я не годен. От. В них зроблено, тут я зробив, я не обжимав нічим, бо він силу має таку, він тримає досить плотно.
От пуску, е, пускова обмотка в мене виключена. І все, все працює. Все працює, все прекрасно, силу він має. Отут хіба тільки е, можна придумати щось е, на е, фільтр повітряний, щоб, допустим, не тягнуло е, чи порохів, чи якогось, як то кажуть, болота, щоб не попадало нічого всередину. А так взагалі роботу я дуже задоволений. Я давно за таким шукав компресором. Я давно хотів такий собі десь, ну, придбати когось, хто б, допустим, наприклад, би викидав холодильник, я би, наприклад, забрав собі компресор і сказав той, лишив би собі. От. Він в мене, я от тут в мене відпущена плюс-мінус по довжині теж така сама трубка, щоб я е, мав чим закріпитися. Можна тут, звичайно, стягнути хомутом, щоб воно міцно тримало. Я був зробив як тимчасовий варіант всередину просто на отаку трубку, вона ж тут йде всередині. Я просто-напросто намотав ізоленти. І плотно-плотно зайшов в мене цей шланг. І все. Він качає, звуку від нього майже немає. От, буде чути вам. От. Звуку від нього майже не чути. Силу він накачує конкретно, як то кажуть, досить багато. Я бачив, що він може, наприклад, він хоч качає помало, помало, але він може вісім-десять атмосфер накачати. Наскільки я чув по відео в Ютубі. Чи в Тіктоці, наприклад. Ну, такий маленький легенький пристрій. Так, народ, що я можу ще сказати про цей компресор? Це просто пушка-бомба. Того, народ, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуємось, тиснемо на дзвіночок, підписуємось на мене також в інших соціальних мережах, в Тіктоку, в Інстаграмі. Кого що цікавить по ньому, можете писати в коментарях, я всім все розкажу. Потім, можливо, коли я перероблю колись, на, зроблю на нього повноцінний типу, корпус, кришку маю на увазі, я ще знімлю, якщо я зроблю, я не знаю фактично, я постараюсь зробити кришку, і я тоді, можливо, зроблю. А зараз поки що підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі і обов'язково тиснемо на дзвіночок. Всім дякую, з вами був канал Обзорщик Україна.